У транспортно-металургійному ліцеї учнів навчають спеціальностям слюсар з ремонту автомобіля, машиніст тепловозу, слюсар рухомого складу, провідник пасажирського вагону, машиніст екскаватора. Всі вони затребувані на ринку сучасних професій. Згодом чимало випускників продовжать навчання в провідних вишах країни та працевлаштовуються на підприємства Кривого Рогу та за його межами.
У нас з Укрзалізницею, мабуть, найтісніші зв'язки із усіх підприємств міста, тому що наші випускники кожен рік групи машиністів електровозу, машиністів тепловозу, провідники пасажирського вагону завжди беруть на роботу підписані договори, домовленості. Діти наші і туди на екскурсію ходять, і представники Укрзалізниці приходять до нас з бесідами.
На підбиття підсумків декади залізничного та автомобільного транспорту запросили учнів 9 класів, які поки що лише визначаються з майбутньою професією. Майже своїм ровесникам учні ліцею розповіли, що навчатися тут дуже продуктивно та цікаво. Так, наприклад, серед дівчат найбільший попит на професію провідника.
Мне интересна эта профессия, потому что у меня и друзья работают, и мама на железной дороге, и мне нравится работа проводника, поскольку каждый день что-то новое, ты ездишь по разным городам, это интересно.
На виставці, яка була розгорнута у фоє ліцею, гостям продемонстрували макет станції «Кривий Ріг сортувальний», який зробили власноруч учні ліцею, проявивши неабиякі технічні та конструкторські навички.
Я вважаю, що у дітей відкладається якесь уявлення про станцію і про професію. Тут, бачите, все рухається, виготовляли самі всі, запчасті купляли все самі. Ну, наскільки це вдалося чи не вдалося, судити дітям.
Подібні декади професійної майстерності надзвичайно важливі як і для учнів ліцею, так і для тих, хто тільки вирішує, яку професію обрати собі у майбутньому. Наразі ринок праці потребує кваліфікованих працівників робітничих спеціальностей, навчитися яким, зокрема, можна і у Криворізькому транспортно-металургійному ліцеї.